Добре?
Добре.
Немає заперечень?
Ні.
Так, вже пішло. Значить, я вам надіслав у цей файл зараз. Джерела даних і статистичні методи оцінювання по гендерної сучасній індустрії. Значить, дивіться, це як я його бачу попередньо. Значить, щоб ви розуміли, у вас ця дипломна робота, вона досить невелика. Вступ 3 сторінки, 15 сторінок перший розділ, 15 другий, здається, 15 третій, щось такого, і висновки 3 сторінки. Тобто робота ні про що, пишеться за 2 тижні. Ви методичні рекомендації дивилися, не дивилися, ні?
Не дивився.
Нічого? Значить, з чого почнете? Значить, зараз, ну, як ми завершимо з вами зустріч, що треба вам якби зробити? Подивіться, будь ласка, де там я чат зараз знайду. Так, Орищин Богдан, так. А ось я вам надіслав, бачите, методичні рекомендації стосовно обсягу. Ось відеозапис. Я так розумію, часу не було. Тепер, що вам потрібно, як от немає взагалі жодних думок у вас, от не знаєте, про що писати, ну, взагалі дуже все сумно. Екран мій бачите чи ні?
Так, бачу.
Видно чи ні вам, да?
Так.
Богдан. Значить, я рекомендую зробити наступним чином. І зараз я це зроблю. Ви зі штучним інтелектом нормально працюєте чи не дуже, як у вас по роботі?
Нормально, орієнтуюсь.
Що, ще раз?
Орієнтуюсь.
Так, тоді, якщо ви це знаєте, ці лайфхаки, просто повторите. Якщо не знаєте, у вас буде відеозапис, спробуйте в самостійному режимі. Значить, що з цього починається? Найкращий варіант роботи зі штучним інтелектом. Пишемо наступне. Задавай мені питання для покращення промпту перед його виконанням. Зробили таке. Перший етап. Другий етап, який ви пишете. Пишете контекст. Ти професійний дослідник у сфері інформаційних технологій та гендерної рівності.
який пише дослідження на тему. І беремо з вами вашу тему, яка ось вона є. Веб-сервіс аналізу гендерної рівності в IT-технологіях. Взяли і написали цю таку річ. Так, закрили лапки. Так. Запропонуй мені 5, давайте так, 10 джерел, 10 статей з відкритим доступом та так, у форматі APA для написання підрозділу 1.1 на тему, підрозділу 1.1 на тему. Ми беремо тему "Поняття та показник гендерної рівності в сучасній IT-індустрії". Так, закинули. Раз. Тепер надай мені ідеї, про що можна написати в цьому розділі, а також запропонуй ідеї для двох таблиць, які для двох оригінальних таблиць, які можна вставити у цьому підрозділі. Далі. Дослідження повинно бути сфокусовано на спеціальності. Як ваша спеціальність називається?
ІПЗ. ІПЗ.
ІПЗ.
Інженерія програмного забезпечення.
Інженерія програмного забезпечення. Ну і давайте спробуємо натиснути, що воно нам видасть. Так, thinking зараз. Який ви полюбляєте Grok, далі Deep, який там, ну, подобається, чат, Gemini, який вам найбільше? Бо у мене комерційна версія, я GPT працюю.
Чат, Gemini.
Ви з чим краще працюєте?
Та чат Gemini, іноді просто в пошуковику, типу Gemini використовувати. Доволі зручно.
Значить, дивіться, логіка дипломної роботи, оця перший розділ, ну, ви подумайте, можливо, там щось зміните.
Логіка першого розділу полягає в тому, що ви просто берете ідеї, які є в наявності у літературі, якісь, хто що до вас вже щось зробив. Дивіться, назви мені не подобаються, потім можна буде трохи вдосконалити. Мені головне, щоб ви прониклися ідеєю, так пройшлися по диплому в самостійному режимі, по кожному підрозділу я вам дав шаблон, да, як можна там ідеї якісь надихнутися. Але, наприклад, ну, сформовані вони не дуже вдало. Наприклад, аналіз, як правило, не пишуть метод дослідження у назві підрозділу. Ну, давайте подивимося, що там з зерну. А, він там думає, там. Зараз я йому накидав багато. О, щоб покращити промпт, веб-сервіс, країна, регіон, Україна, тип IT компаній, цільові ролі, які вимір. От давайте ви зараз мені будете давати відповіді. Ну, от, домовились? От я на ці питання, які ви дасте мені відповідь. І так, поїхали, Богдана. Питання номер один. Країна Україна, ЄС, США чи глобальна? Як ви хочете?
Мгм. Мабуть, краще глобально.
Ну, да. Ну, давайте глобально, щоб у нас було більше можливостей. Да? Глобально. Тип IT компаній. Стартапи, бігтек, що більше цікавить? Збалансований продукт чи баланс якийсь? Вам видно екран, да? Щоб... Так, що обираєте?
Так, я бачу, я думаю, стартапи, можливо.
Ще раз, будь ласка.
Стартапи.
Не чую.
Стартапи.
Стартапи, давайте стартапи. Стартапи. А, далі, які ролі? Чи також що ми оберемо? Всіх беремо? Чи якісь окремі?
Так, всіх. Краще всіх.
Давайте.
Глобально.
Беремо всі наявні. Які виміри? Жінки чи інклюзивні, небінарні? Знаєте, оце, як ото німець поздравляв, шановні гомосексуалісти, лесбійки, дивилися цей, да? Тобто є два підходи до гендеру. Це чоловіки і жінки, співпадає. Це ваш вибір, що ви хочете досліджувати. А є жінки, які почувають себе чоловіками, 120 вимірів. Це ваш вибір, що ви хочете писати? Жінки, чоловіки, чи оце глибоко 120 гендерів? Там.
Бінарний. Бінарний.
Що, ще раз?
Бінарний. Жінки і чоловіки.
Бінарний підхід, да? Ну, Щось ви так от не хочете. Класичний варіант, да? Бінарний, добре.
Так. Не розбираю.
Було б цікаво, там, знаєте, там, я не знаю, був навіть такий педофіл, який казав, що я себе почуваю цим, як би там сказати, 13-літнім хлопчиком. Ви не можете мене заарештовувати, бо я і отакий у мене гендер. Ну, добре. Часовий город для дашборду. Що таке дашборд, своїми словами, в двох словах? Що таке дашборд?
Це такі показники, ну, загальні показники певної інформації по чомусь там, по статистиці компанії і так далі, можна багато чого.
Це в онлайн режимі може бути дашборд, да? Може бути просто, ну, Так, може бути онлайн.
Так.
Що обираємо? Щоб було простіше щорічно, щоб не довбатися щомісячно, щорічно зробимо з вами. Annual чи квартально?
Да.
Щорічно давайте.
Щорічно.
Так, зробили. Далі, джерела даних, PH9, Payroll. Обирайте, що ви хочете приєднати. Якщо щось не зрозуміло, то ви можете перепитати, ви ж знаєте, да? Payroll – це оплата праці, performance, зрозуміло, да? Це просто які індикатори ви можете, зараз, секунду. Це порівнювати результативність, там опитування, ХЗ, що це таке. Давайте, що ви можете реально в якійсь компанії джерела знайти? Може, давайте напишемо: запропонуй такі дані, які є в наявності в міжнародних базах даних або в доступі відомих компаній. Можемо таке, да?
Так.
Те, що я зможу реально знайти в мережі інтернет з твоєю допомогою. Запропонуй мені такі бази даних. Ну, якось так. Ну, було б непогано, якщо ви на прикладі якоїсь своєї компанії, ну, можна і так, рівень аналізу, компанія в цілому чи команда проєкту, підрозділ. Я думаю, компанія в цілому, бо підрозділи не буде статистики, я так думаю. Давайте компанія в цілому. Це моя рекомендація.
В цілому, так.
По підрозділи навряд чи проєкти теж. Давайте компанії в цілому. Так, KPI. Що таке KPI? Key Performance Indicator. Що ви хочете оцінювати? Представництво. Що означає представництво в двох словах? Це скільки чоловіків, скільки жінок працює в компанії. Тобто в процентному співвідношенні. Що таке кар'єрне зростання? Значить, німці промивали нам мізки, проводивши ці тренінги. Вони казали, дивіться, наприклад, студенток 70% десь ДТУ, ми не беремо спеціальність IT, інших спеціальностей, приблизно 70 на 30 зараз. Ну, плюс-мінус.
Якщо студенток 70 на 30, то відповідно повинно бути 70 на 30 аспіранток, викладачів і керівництво. Тобто всюди отака рівна, якби отака, от, знаєте, обрублена така річ. А якщо проаналізувати керівництво, то, наприклад, на рівні деканів, в ДТУ, до речі кажучи, дуже близько до цього, 50 на 50 приблизно. Якщо брати проректорів, то переважають жінки. У нас дві проректорки і один проректор, да? Тобто жінки захопили владу. Ну і ректор, дідусь, там відбивається від них, молодець, там тримає оборону вже 40 років, не здає позицію. Тобто можна пишатися паном Мазаракі, молодець, красунчик. Не здає, не хоче здавати. Ну, тобто, дивіться, інклюзивне середовище, наскільки умови дозволяють жінкам, наприклад, вагітним працювати, чи немає дискримінації при наймі. Наприклад, ви б, якщо б, ну, як правило, не хочуть брати вагітних жінок через що? Через те, що вони підуть у декретну відпустку. Молодих дівчаток, як правило, не беруть. Чому? Тому що теж можуть піти, ну, знаєте, такі речі. Здоров'я процесів розробки, наскільки. Ну, давайте такий збалансований варіант, напевно, да? Бо не все зрозуміло. Збалансований варіант, якщо ви не заперечуєте. Так, і тепер, чи дозволено за командою, чи тільки агреговано? Давайте тільки агреговано. За командами я навряд чи що можна бути. І тепер, чи більше прикладних метрик для технічного впровадження веб-сервісів? Давайте збалансований варіант, мабуть, да? Збалансований варіант, бо потрібно визначити визначення поняття гендерна рівність. До речі, гендерна через Г пишеться, але в мене тут немає. Ну, потім виправити, коли буде остаточна версія. Ну, будемо виправляти. Ну, давайте запускаємо. Начебто на все відповіли. Поїхали. Ну, тепер дивимося. За тебе от вони чітко фокусують. Влучний варіант для виконання розрахунку психологіка. Поняття та IT, поняття гендерної рівності, дати операційне визначення гендер, яке одразу придатно до вимірювання, робоче визначення. Це такий стан організації, за якого жінки та чоловіки мають порівнювані можливості входу до професії. Бачите, тут же навіть чому джерела даних: Веб-форум, оплата, World Bank, зайняті систем, бачите, тут є Gender Statistics. І те, на що він може брехати, штучний інтелект, ви про це знаєте, правильно? Тобто треба перевіряти, наскільки ці дані відповідають.
Так.
Data, глобальні індикатори рівності.
Дані для IT-стартапів. Ролі, зарплати, досвід, гендер. GitHub, source, контрибуції, але корисно. Kaggle, супер. Система індикаторів, частка, оплата. Два оригінальні ключові показники, середній. Що я можу далі? Написати повністю готовий текст підрозділу. Можете відібрати ці, сформувати формальні формули. Ну, давайте напишемо: зроби це. Зроби усе, що запропонував. Запропонував. Ну, давайте нехай пише. Хоче писати, нехай пише. І в готовому вигляді, без переробок, нижче готовий текст, системи дашборду. Угу. Єдине, що коли будете писати, не треба 1, 1, 1, оце, да? І так далі. Значить, дивіться, як працювати з джерелами літератури, подивіться відеозапис в YouTube. Там я детально це розкриваю. Я не буду зараз витрачати час. У вас є в Teams. Підете за покликанням.
Я був на лекції.
А ви були тоді, да?
Так. Я був присутній.
Консультація з дипломної роботи. Ви не були ж. Ось тут ви. Ви дивилися цей YouTube запис чи ні? Що, ще раз?
Здається, як ви читали на консультації, то я був присутній.
А, тобто ви потім передивіться, будь ласка, ну якщо не пам'ятаєте, бо вам потрібно мінімум 5 джерел проаналізувати. Подивіться, як це робиться, і так далі. Ну, давайте подивимося, що тут є. От. З позицій. Ну, тут що потрібно додати? Тут треба додати визначення гендерної рівності 2-3, а потім запропонувати власне. Зрозуміло, да, щоб у вас була дискусія. Ось вони пропонують, ви їх критикуєте і пропонуєте свої. Гендерна рівність це такий стан, перехід, чутки, ля-ля-ля, показник, Open Access. Оцих хлопців треба проаналізувати вам. Бачите, 10 статей, деякі будуть брехливі, їх проаналізуєте відповідно. Ну і все. І ви в спокійному режимі приблизно дивіться. Якщо перший розділ – це 15 сторінок, то у вас вже є ж це, да? Значить, дивіться, перші по 4 сторінки, 4, 4, 3, 3 і висновки одна сторінка. Спробуйте у такому режимі написати перший розділ. Кострубато. Чи давайте почнемо з 1.1. Давайте так, 1.1. Спробуйте так написати. Я вам оцей результат повністю скопіюю і скину, напевно, у вигляді вордівського файлу. Так? Домовились? Зараз Я так вам сюди кидаю його.
Добре.
Так, воно перекинеться. Не перекинеться, я ж його зараз дивлюсь. Давайте так. Напишу. Так, буде назва prompt, prompt плюс prompt 1.1 плюс результат. Результат. Значить, єдине, що тупо вставляти все, що тут є, не потрібно. Тобто тут треба буде редагувати. Так. Ну, воно, здається, не скопіюється так. Ну, можна попросити його все, що є в чаті, але він не впорається. Я вже пробував в різні моменти. Так, ну давайте отак воно. Скопіює все. О, який молодець. Так, я вставляю. Бази, таблиці. У вас є основа. Так. Тепер на цій основі скільки вам буде треба часу, щоб накидати 1-1 на 4 сторінки? Зараз я вам кидаю оцей промпт для... В Teams кидати, так?
Так, будь ласка.
Ще раз, не чую вас, погано чути.
Так.
Teams. Давайте Teams кидаю. Так, зараз. Так, диплом. Магістр Орищин. Так. Ну, все. Можете трохи назву 1.1. Ну, давайте я так приблизно кину, напишу, скільки сторінок повних. Давайте три сторінки. Назви можна трохи, як будете писати, трохи їх, ну, змінювати. Не так, щоб там сильно, але тим не менше можна. Так, чотири сторінки. Чотири. Чотири сторінки. Три сторінки. Три сторінки. Коротше, я просто буду писати три, ви зрозумієте, що це про сторінки йде мова, так? Не буду.
Так.
От. Ну, давайте перший розділ, ми отак от поки що з ними будемо працювати. Так. Я там не пам'ятаю, скільки там. Там, здається, третій ще менше. Так. Скільки вам треба часу, щоб накидати один-один? Давайте з першого почнемо. Щоб я його підкоригував, дав вам настанови, що і так, а ви далі вже працювали за цим. І я якраз відшліфую план трохи. Трохи інше. Давайте один-один. Що?
Ну, до кінця тижня впораюся, думаю, так, за пару днів зроблю.
Тобто на понеділок, 12 число, нормально буде, якраз розберетесь там потихеньку. Це ж перше.
Так.
Ну, давайте так. Я тоді пишу дедлайн для 1.1, понеділок 12 січня. Здається, 12 січня понеділок у нас. А ну. Так, 12 січня. Все, я думаю, це реально. Чотири сторінки. Подумайте, подивіться, якраз може у вас подумайте над планом. Можливо, у вас будуть інші ідеї. Значить, дивіться, підрозділів 3-5, мається на увазі в розділі. Бажано 4 максимум, 3-4 ідеал. Тобто, можливо, дивіться, зараз у вас, наприклад, мені зараз план не дуже подобається, це перше. Можна, наприклад, об'єднати якісь, да, там, моделювання чи щось, зробити 4 підрозділи. Забагато підрозділів, вони будуть мілкі, ви не встигнете розписати. Або якщо вам нормально, залишаєте як є. Якраз ви як підете один-один писати, можливо, у вас в голові відразу картина проясниться. І передивіться, будь ласка, тоді план. Добре? Як він там лягає, не лягає, Можливо, вже треба.
Добре.
Подумайте через призму дашборду. Значить, ви думаєте про гендер, я вам розповів, ви думаєте про технічну складову, дашборд, як його зробити з технологічної точки зору. А вже предметну частину у вас проблема буде тільки звідки взяти дані. Звідки взяти дані, ми вже з'ясували, що ви розробляєте інструмент для того, щоб кожна IT-компанія могла провести самоаналіз. На основі цих показників зручний електронний інструмент, і вони визначають, у них є гендерна рівність, чи вони відстають. Можете розробити класифікацію, наприклад, лідери з гендерної рівності, коли жінки складають за вашими ключовими показниками, жінки, наприклад, 40 на 60, тобто жінки 40%, чоловіки 60%. Ну, жінки від 40 до 60%, щоб у вас була гендерна рівність, вважається, що 40% це нормально, це природне коливання, 50 плюс-мінус 10%. Якщо у вас є відхилення, наприклад, жінки від 30 50% там, або можете свою градацію, наприклад, 40-60, гендерна рівність. Далі 30-40, да, наприклад, жінки складають. Це там відставання, 20-30, там ще якісь, 10-20, там патріархальне пригнічення, що-небудь, я не знаю, можете якусь класифікацію свою там Тобто жінки в загоні, я не знаю. Тобто ви самі подумаєте, ну таке ваша буде новизна. Тобто ваша відстійна компанія, не йдіть працювати в цю компанію, бо жінки складають менше 10%. Це взагалі якісь вони, я не знаю, пропагують шовінізм чоловічий. Або навпаки, якщо жінки 90%, там вони, у них вагінокомунізм, я не знаю щось. Ну, тобто це ви самі будете визначати, як це назвати. Віднесіться це з почуттям гумору, а в кожному гуморі є лише частина гумору. Зрозуміло завдання? Да, спокійно, це якби у мене були після тренінгу з гендерно-правової експертизи, я написав, був натхненний, написав такі, є жінки-героїні, знаєте, да? Тобто 5 дітей і більше. Я написав, чому тоді немає чоловіків-героїнів, да? І написав, що їм потрібні пільги. Ну, це був напів, зрозуміло, да? Так, на повному серйозі, з залученням нормативно-правових актів, ну, і так далі. Ну, ви щось таке напишіть. Добре, все, тоді я зупиняю це. І, тобто, на це не складно, це ж штучний інтелект спрощує життя. Значить, дивіться, як тільки з'явиться